Україна збільшить в цьому році свій оборонний сектор в 6 разів. Таку заяву сьогодні зробив міністр стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишин. Ну, прекрасно, це те, що треба. В 6 разів це просто мрія будь-якого військовослужбовця, який воює на фронті, якому гостро не вистачає боєприпасів. Краще було б, звичайно, в 16 або 26 разів. Ну, добре ж хоч 6. Єдине, що хотілося б відразу спитати міністра, а чого це не можна було зробити в 22-му році? По відношенню до того, що було в 21-му, збільшити в 6 разів. В 22-му нам гроші давали, не питаючи. Ми їх на дороги тратили. Так якби ми в 22-му році в 6 разів збільшили ВПК в порівнянні з 21-м, ну, будуючи заводи десь в Закарпатті, яке взагалі не обстрілюється, слава Богу, хоча б ближче до кордону сюди, Івано-Франківщина, Львівщина. От. А в 23-му минулому ще в 6 разів, це було в 36 разів збільшено по відношенню до 21-го року. Так більше було б у нас зброї і боєприпасів, чим ворога. Однозначно. От. Ну, тут в мене, правда, ще одне є зауваження. Коли говорять про збільшення в 6 або в 10 разів цілих галузей промисловості, то, знаєте, згадується досвід комуністичного Китаю, маоїстського, часи культурної революції. Вони там тоді теж поставили задачу, чи то в 6, чи в 10 разів збільшити урожай пшениці за один рік. В результаті їм довелося всіх горобців перестріляти. Щоб у нас так не вийшло.